Чергова спроба реанімації міського довгобуду. У мерії розробили нову концепцію завершення будівництва стадіону «Рух». Основна думка – вийти за межі суто футбольного спорткомплексу. Зокрема, вільні довкола стадіону території можна відвести під універсальний, в тому числі легкоатлетичний манеж. А це використання ділянки для змагань з десятків дисциплін. Саму арену, яку зводять вже понад двадцять років, також варто завершити з акцентом на легкоатлетичні види спорту.
Можна було б на базі міста Івано-Франківська проводити збори, можна було би проводити два всеукраїнських загальнообласні змагання з легкої атлетики. Стадіон «Рух» можна до цього адаптувати. Довкола стадіону «Руху» в проєкті є задум відкрити вільні, відкриті легкоатлетичні майданчики.
Окрім того, поблизу основного стадіону можна збудувати готель, відкриті поля для футболу, волейболу, тенісу та інших вуличних дисциплін. Дану стратегію уже представили на розгляд депутатської комісії з питань підприємництва. Обранці не заперечують, рух потрібно завершувати. Однак там не надто оптимістичні щодо планів співпраці з Федерацією легкої атлетики.
Є певні застереження чи сумніви, тому що з боку федерації не надані певні м, умови, які б говорили, що це надійний партнер, який знайде державний ресурс для, саме для капіталовкладень.
Через ці та інші зауваження проект подальшої долі стадіону «Рух» наразі повернули на доопрацювання. Ну а завершувати будівництво, не приховують у мерії, будуть не з міського бюджету. Адже на втілення в життя озвученої стратегії потрібно близько двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Такі гроші можуть виділити лише приватні інвестори.